Світе, посміхнись! Здрастуй, світ, милий світ, як я кохаю тебе, кожен день, кожну мить, лагідний світ, привіт. Світло сонце небес блакить, вітер віє, струмок біжить, рух, пригоди, події, мандри, відкриття, все це моє життя. Підбадьорий веселий спів, сто стежинок і сто шляхів, гори, ниви, долини, села і міста, з радістю я пройшла. І ось сюди прийшла, і дарувати свій світ дзвінкий, світлий, голосний. Мрію я, і тоді заспівають всі разом. Здравствуй, світ, милий світ, ми покохали тебе.
Кожен день, кожну мить, повіти світ привіт.
Пане Миколо, яка сьогодні подія, в зв'язку з чим ми до вас сьогодні завітали?
Сьогодні у нас незвичайна подія і радісна подія, тому що у нас сьогодні прем'єра наймолодшої авторки в Україні Юлії Фиштик «Пригоди Копієчки». Юлічка написала це оповідання, їй було 3 роки. І, в принципі, у нас визріла думка, ідея надзвичайно дуже хороша у самому оповіданні, адаптувати це оповідання до театру. Над сценічним варіантом цієї п'єси працювало дуже багато працівників, творчих працівників. Ну, по-перше, взялася адаптувати сценічну версію, зробити актриса нашого театру Ірина Шевчук, режисер-постановник Влад Сорокін. Вірші до цієї вистави написав Андрій Водов, балетмейстер Сергій Дмитрієв і сценографія і костюми Юлія Гнатенко.
Не дарма мене звати Копієчка! Одного разу зі мною сталася дуже цікава пригода. Я бавилася у піжмурки з хлопчиками з нашої вулиці. Як раптом помітила щось блискуче під мокрим від роси кущем. Знаєш, ласка, все, що у житті, і краплинка, і пилинка, має сенс і квітне в доброті, і пилинка, і краплинка, ти завжди це пам'ятай, та пильності не втрачай, і кожному співчувай, адже легко так небайдужим бути. Знаєш, ласка, все, що в світі є, і краплинка, і краплинка грає роль та не дарма живе. І пилинка, і пилинка, цей кущик і ця трава, метелики жабеня, тварини та І я, всі мене дарма. Я підійшла ближче і побачила, що це копійка. Одна малесенька монетка.
Отож, ви отримали ось таку книжечку, так? Була зроблена інсценізація.
Ідея, вона надзвичайно цікава, і вона перша, ну, як на мою думку, в Україні. Аналогу у нас на Україні, на жаль, немає.
І маєте якісь цікаві свої роботи?
Так, крім музичних мюзиклів, казок для дітей, це «Бременські музиканти», «Велике жабеня», зараз «Пригоди Копієчки». Є ще така вистава Томаса Брандона «Здрастуйте, я ваша тітонька». Теж мюзикл, цікава музична комедія «Фарс».
Я бачу, що ви людина життєрадісна, весела. Ну, ми б хотіли бачити ваші вистави більше на львівському телебаченні. Можливо, колись завітаєте на Високий замок, львівське телебачення.
Обов'язково запрошуйте, і ми приїдемо.
Моє!
Я тобі не А тато сказав, що купив мені.
А мама сказала, що мені!
Я тата слухаю більше.
А я маму слухаю!
Ні, тато мені купив.
А мама сказала, що
Зупиніться! Розкажіть, що відбувається?
Це мої книжки, і я хочу зараз їх читати.
Ні! Це мої книжки! І мені вони більше потрібні!
Це брати Веселун і Воркотун, і вони завжди так себе поводять.
Але чому? Ну, чому вони так дивно одягнені?
Розумієш, їхні батьки мають змогу купувати одяг, взуття, книги тільки для одного. Тому брати ділять усе навпіл.
Моє!
Як нам звільнитися від тривог, коли ті іграшки, ліжко, одяг, все на двох? Батьки усе ділять навпіл нам, горіхи, печиво і цукерки кожен грам. Чи зміниться оце становище таке? Сутужні дні, важкі часи, життя скрутне. Може утекти за обрій, від злиднів
Як вам працювалося над цією роботою?
Ну, можу зразу сказати, що сама музика підказувала всі рухи, оскільки дуже гармонійна і красива музика. Мені було цікаво, що був задіяний балет, і ми зробили, на мою думку, дуже приємну і красиву виставу. Було дуже приємно працювати так само і з режисером, і з художником-декоратором. Дуже гарно і гармонійно була поставлена вся п'єса, також дуже цікава ідея самої копієчки. Зрештою, мені дуже сподобалось.
Коли настане темна ніч і всі заснули, певна річ, сплять усі. Униз я у підвал зійду та двері сейфа відімкну. Чи бо знаю я таємний код від задоволень і насолод. Рахую геть, забувши сон, я за мільйонами мільйон. Гроші, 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 найдорожчий у житті предмет. Гроші, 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 найсолодший срібний дзвін монет. Моя сім'я, кисень, їжа, вода, все це гроші, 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 ось увесь секрет. Гроші, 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 найдорожчий у житті предмет. Гроші, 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 найсолодший срібний дзвін монет. Моя сім'я, кисень, їжа, вода, все це гроші, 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 ось увесь секрет. Срібний дзвін монет.
Так судилося, що я був редактором цієї книжечки. І вважаю, що сьогодні в Дрогобичі, власне, така собі культурна знакова подія.
Дуже добре, що відбувається сьогодні прем'єра. Як на мій погляд, ця книжечка цієї маленької дитини, диво дитини, зрештою, бо вона брала участь у такому конкурсі, всеукраїнському конкурсі «Диво дитина», і посіла одне з провідних місць у тому конкурсі всеукраїнському. А щодо книжечки, то вважаю, що це десь, знаєте, метафора. Юлія Фиштик як дитина, як творча дитина животворить. І це, як на мій погляд, знакова, може, метафора для нової України. Хто знає, колись Леся Українка в 9-річному віці написала такі рядки. Хто сказав, що я слабка, що серце я маю кволе, думка і пісня, сила моя, надія моя ти доле.
Чи часто вам доводиться редагувати твори, які писали діти?
Років. За останні 5 років це, власне, четверта книжечка. Отже, попередні були авторки з Києва, але вони десь в якійсь мірі мають органічну сполуку із Галичиною, бували на Дрогобиччині, бували в селі Нагуєвичі, тобто на батьківщині Івана Франка. І хто знає, може ось оце повітря, франкове повітря, спричинило ось ці перші порухи серця і думки. І ви знаєте, шановна пані редакторко, оцей голос Юлії Фиштик, а також тих попередніх авторок, яких судилося видати як редактор і як автор передмов. Отже, це, як на мене, справді, ну, ось такий собі сонячний промінець у майбутнє.
Юля росте в такій літературній родині творчій, очевидно, вона дівчинка грамотна, і вам легко було її редагувати, чи я помиляюся?
Без сумніву, що родинне вогнище, в якому зростає Юлія Фиштик, це родина знакова для Дрогобичина і для Дрогобиччини. В особі Йосипа Фиштика ми маємо потужного поета-пісняра, адже майже 240 пісень з-під його пера вже стали доробком відомих виконавців, відомих композиторів. Отже, не кожний поет, так би мовити, десь із першого ряду українському письменстві досягає такого рівня, коли народ співає пісні.
Досягає такого рівня.
Я ніколи не забуду, що Кириченко, Раїса Кириченко, останню свою пісню в житті, це лебедина її пісня була у Києві, у Палаці Україна. Вона проспівала пісню на слова Йосипа Фиштика. І, звичайно, і мати маленької Юлії, творча людина, це віртуоз гри на фортепіано, І ось таке поєднання муз і словом, і мелодіями, звичайно, воно спричиняє таку добру ауру для зростання. Тому маємо тверду надію, що буде і третя, і четверта книжечка. Хто знає, не нам судити.
Ну, побажаємо юній авторці успіхів.
Побажаємо юній авторці успіху і йти вперед.
Скоро буде цирк.
З'їдуться в гості кращі артисти, усі зірки арени. Ось коні і тигри, ось і жонглери, ось клоуни шалені.
І зуміті блиск сміливих закрива, у повітрі йде шпагат чорний мах, чудний загадковий мах, обертає зайця неймовірно. Треба нам лише залишити лист, залишити хист, у колись пусти, скоро стане цирк, щоб нарешті діти всі, а також батьки, відпочити з радістю ми колись могли.
Поки юна авторка готується до виступу, ми поговоримо з її татом, відомим поетом, паном Йосифом Фиштиком. Йосифе, ну ми з тобою однокурсники, можемо говорити на ти, так? Розкажи, будь ласка, про свою донечку.
Я хотів би перед цим сказати, що життя просто несподіванка. Іноді ми живемо і не помічаємо, яка ця мить буде, цікава, нецікава, особлива, хвилююча, експресивна. І дуже важливо, власне, вловити цю мить. І я сам навіть не сподівався, що якось, прийшовши додому з роботи, справді, на дворі так дощило. Я дивлюся, що моя дівчинка щось собі говорить і каже, яка бідна копієчка, в копієчки нема ні татка, ні мами, вона сирітка, її ніхто не хоче підняти.
Ідуть діти, теж не хочуть підняти, бо вона маленька. Я думав, мама їй розповідала казочку, але коли подивився, що в дитини на долонці монетка, і вона сама не знала, що одна копієчка. І коли так ось тепло і зворушливо розповідала, я відчув, що імпровізує дитина, власне, свій, так би мовити, сюжет.
Це в 3 роки вона склала цю казочку, так?
Так, це якраз минуло 3 роки, але зараз вже 8 років
А зараз їй скільки років? Книжка з'явилася, так?
явилася.
От розкажи конкретніше про цю книжечку, так вона виглядає, так?
Так, книжечка вийшла у Дрогобицькому видавництві «Коло». І дуже цікаво, що художниця Олеся Сікора, яка, до речі, ілюструвала 3 книжки, які вийшли в Америці, в Нью-Йорку, це українські казки, це відома художниця Олеся Сікора. Ми тут бачимо на сторінці ратушу Дрогобича, бачите, з нашим місцевим матеріалом. А вступне слово написав професор, доктор наук, унікальна людина, літературознавець Микола Зимомря. Він нас сьогодні на святі спеціально приїхав з далеких доріг. Книжка потрапила, була відправлена на конкурс в Німеччині і одержала міжнародну премію імені Вільгельма Магера в Німеччині. І згодом ціла делегація приїхала до Дрогобича у міській владі, близько 2 годин вручали цю премію. Ми ось маємо альбом дуже цікавий з цього приводу. Після цієї книжки вийшла ще одна книжка, це «Квітка на вершечку». Дуже цікавий, скажімо, ракурс цього видання. Дуже гарна ідея вийшла, тому що вийшло ми під, скажімо, таким рядком «Розмова з донею». І ось навіть тут ілюстрація така цікава батька і доні. І це ми десь якби презентуємо, показуємо оцю непреривність нашого роду, спадкоємність поколінь. Це справді цікаво. А вірші цікаві, нам приємно, що ми декілька разів Юля побувала із своїми віршами у програмах Першого каналу Національного радіо. Вона була півфіналісткою премії «Диво дитина» в Києві. І маємо надзвичайно, багато-багато відгуків на рівні України і поза Україною. Ну, сьогодні Юля готується, сьогодні прем'єра, звичайно, і дуже серйозна така річ, і Юля буде грати.
На сцені авторка книжки «Пригоди Копієчки» Юлія Фиштик та симфонічний оркестр Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. За диригентським пультом керівник оркестру, заслужений діяч мистецтв України Микола Микай. Звучить варіація Пейдраже з балету Петра Чайковського «Лускунчик».
Наш театр, певно, як не який, дуже багато ставить вистав для дітей. В рік до 3 вистав дитячих. І вони постійно в нас в діючому репертуарі. Тобто поряд з дорослими виставами ми не забуваємо про маленького глядача, адже в місті один театр і дітям нема куди піти. І ми щонеділі граємо для маленьких глядачів, і в нас завжди є глядач, і ми досить тішимося, тому що якщо ми виховуємо молодшого глядача, тоді він піде і на дорослі вистави.
Чи охоче ваша творча бригада працювала над цією роботою?
Надзвичайно цікаво, тому що матеріал музичний, задіяна балетна група в виставі, і вся молодь, тобто вони з надзвичайним ентузіазмом. І надіюсь, що За оповіданням Юлії Фиштик вийшла хороша вистава, яка буде радувати молодшого глядача, я думаю, не тільки молодшого, а і дорослих.